одинадцяте серпня двадцять п'ятого року. Обзор гарбуза на вісімдесят четвертий день після сходів і на сімнадцятий день після запилення. Нагадаю, що життєвий цикл куща гарбуза становить близько ста двадцяти днів. Тож в теорії ягода ще може набирати масу близько тридцяти п'яти днів. Такий вигляд має гарбузик станом на сьогодні. Під, е, гарбуз положив полістирол. Парасольку встановив, щоб ягоду захистити в спеку від палючого сонця і дощу. Встановив чотири шланги під капельний полив загальною довжиною двадцять два метри. За відсутності дощів поливаю через день дощовою водою. Пагони другого порядку прищеплюю по досягненню трьохметрової довжини або коли вони виходять за межі виділеної ділянки. Також регулярно видаляю зав'язь гарбузиків, що з'являються. Кущ вже частково вражений мучнистою росою. На минулому тижні обробляв фітоспорином. Цими днями температура вночі вже опускається до дванадцяти градусів, що може заповільнювати набір маси гарбуза. Поки що спостерігаємо. Далі буде.